Страшна панда, перша частина. Ай, де це так голова болить? О.
Используй, щоб цей телевізор, щоб бачити нужні, нужні вещи, щоб ти знав. Будеш закривати решетку, коли буде вірус. Используй кнопки, щоб нажимати на ну, щоб вибирати нужне і будуть на цей телевізор СМС. СМС. Пока.
Блін. Ну ладно. Оце типа що ли? І оце? Ну давайте відкриємо. Нічого, все нормально. О, це. Ошибка, ошибка. Ві, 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 ві. Треба на кнопку. Піп, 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 піп. Все. Віу, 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 віу. Ошибка. Исправлена. Ту-ту-ту-ту. Окей. Ну, окей. Треба подивитися. Нічого нема. Ніякого вірусу. Окей.
О, і кстати, ти маєш це все зробити, щоб вижити, потім я тебе відпущу додому. Пока.
Так, що? Ладно, показалось. Ну, окей. М. Треба. Ошибка. О, вел. О. Вірус. Ой. Виу, виу. Ошибка, ошибка. Появився вірус. Виу, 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 виу. А, закриваємо. Ошибка исправлена. Ту-ту-ту-ту. Окей. Щось тут якось тісно в цій кам'яній комнаті. І скучно. Перевіряємо знову. Нічого нема. Стоп. А це що? Це жутка панда? Закриваємо. Все. Зробив. Окей. СМС-ка. СМС-ка. Окей. Ту-ту-ту-ту. СМС-ка. Піп-піп, піп-піп. Так. Він пе неізвісний пише.
Е, то Т О Б І треба зробити це все. Потім я відкрию портал, і ти телепортнешся туди. Окей, зараз напишу. Д А О К Ю. Відправити. Піп. Все. Молодець, що мені відписав. То це, кажуть, ти писав? Да. Ну ти молодець, що ти це все зробиш. Пока. Окей. Надо ходити, дивитися. О, відкриваємо. Пусто. Е, внимание, ну, ну це місце закривається. О, покарда, блін, якась. Тут був тільки потім не вспіг. Біс. О, тут якийсь телевізор. Допустим, я його включу.
Тепер тобі треба знайти п'ять яблук. О, я потім тебе верну куди надо. І запомни, коли ти побачиш, це буде свинопавук. Пока.
Блін. Ну ладно. Телевізор я так просто викину. Ого! Так, одне яблуко. О! Тут даже всередині корзина для яблук. Та кому нужна ця корзина? Можна просто так зібрати. Одне яблуко. Друге яблуко. Так. Шукаємо, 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 шукаємо. Шукаємо, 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 шукаємо. А, а ти хто? А, якийсь свинопавук. А, біжать. Та на собі дерево. Фух.
Надо йти. Мені хоче неізвісний щось передати.
Ти сховався під дерево, коли його побачив.
Ну да.
Добре.
Що, що, мене чуєш звідси?
Да, я тебе чую. Тобі треба запомни, коли ти його побачиш, тобі треба сховатись під те. Во, пока.
Окей. О, ще одне яблуко якраз. Під дерево сірву. Осталось ще два мені знайти. Окей. О, яблуко. Стоп. А ти хто? Ой-ой. Попався. Фух. Мені хоче він передати. Я буду називати він.
Тобі. Кстати, я хочу тобі сказати, що він сліпий. Так, таку, так що коли ти, ти при ньому, то треба буде треба. Пока.
Окей. Осталось ще одне яблуко. Так, тут на цепочках. Так. Хм. На цепочках, на цепочках. На цепочках, на цепочках, на цепочках. Не знаю, що я його торкнутися. То це. О, яблуко. Фух. О, він мені хоч, хоче щось передати.
Так.
Запомни. Ти мене колись побачиш. Пока. І по мене є. І по всім місцям у мене є камери, я можу слідити за тобою. Пока. Вернемося ще, коли побачимося на, на місці.
Уа! Продолжение следует.